Думки загаданої вами людини саме про вас. Зранку. Що людина думала про вас зранку? Давайте подивимось на чаклунському таро, тому що вона дуже класно буває розповідає нам про те, що нам скрито, скрито. Ну що, королева мечів розумна, логічна, холодна, обережна, незалежна. Така, знаєте, ну, <laughs> він думає про вас, колишня може бути. Він думає про те, що ви зараз в енергіях, може так сказати, що у вас зараз нічого не відбувається по цій карті. Ви закрита людина. Ну, тільки сказала закрита, виходить жриця. Ну, ви закрита, він нічого про вас не знає. Ви або поодинокі зараз, з цією людиною ви зараз не в відносинах. Я можу так з певністю сказати. Він може вас вважати відьмою, він може вважати вас людиною з ін-, з інтуїцією, яка е, закрита сама, але вона може дуже класно ментально просчитувати е, взагалі простір. А знаєте, от незалежно від того, що м, ви така загадкова, і його думки, от це про дев'ятку кубків, я можу сказати, що він відчуває до вас кохання, хоча, знаєте, взагалі сама, сама людина любить кайфувати і брати від вас енергію. Але зараз цієї енергії, які, яка його наповнювала, ви не даєте. Я можу зразу сказати, від, ви це відрубили від нього. Він зараз від вас не наповнюється. Хоча інтуїтивно він відчуває, що ви наповнена людина, ви наповнена жінка. І ви така, знаєте, зараз притягательна. І він, знаєте, задоволення у нього є, були такі, знаєте, внутрішні по цій карті та радость. Але, знаєте, <laughs> є такі задоволення, але, але таке враження, що людина, роз-, він хоче проявитися до вас, але якось, е, ой, знаєте, ну, ви, я вибачаю, що я так реагую на це, але от відбулося щось між вами, таке не дуже гарно, дуже швидке, швидке. От таке, знаєте, враження, що не ви, не він не розуміли, що це призведе до того, що між вами не буде спілкування, це наприклад. Таке враження, що людина в якихось так своїх там ілюзіях живе, в якихось таких думках, при виборі він, напевно, вважає, що м, Ну, зараз він розуміє, що від вас залежить вибір, це буде ваше рішення, будете ви спілкуватися з цією людиною чи ні. Але, знаєте, він хоче проявитися, але от його, знаєте, що тормозить? Його тормозить ті труднощі або думки про те, що у вас були конфлікти, і вони були таке враження, що недоговорені. От у мене таке йде враження. А також, знаєте, якась така невизначеність щодо майбутнього. Тобто, взагалі, людина тут заплуталась сама з собою. І ще він думав про вас, що ви для нього дуже важлива жінка, імператриця. А імператриця, ну ви самі знаєте, хто ця жінка, так? Мені не потрібно повторювати, що це важлива жінка. Це жінка, яка вміщує в собі чотири стихії, чотири королеви, так? Ця жінка важлива у житті. І, можливо, на фоні цього він просто відчув вашу важність в його житті. І зараз людина не знає, як йому бути, тому що він вас не може а, прочитати, а, якось гадати, коли можна прийти, наприклад, <laughs> як до вас можна зараз з вами спілкуватися. Ви дуже манка, ви притягаєте. Можливо, ви є його дружиною, можливо. Можливо, ви просто жінка, яка, ну, для нього, ви зіграли таку важливу роль в, в житті цього чоловіка. Тому що, от, знаєте, якщо ви не будете разом, він постійно буде згадувати вас і постійно буде порівнювати з вами. Тому що такої жінки, ну, знаєте, ну, вона не повторюється, розумієте? А ті от енергії, які я тут відчуваю, ну, людина хоче до вас якось проявитися, хоча у нього дуже багато злісті і багато невирішених якихось питань. І він як, от, знаєте, тримається на відстані.